Ще раз доброго дня. Ось трошки е, інформації щодо такого шкідника, як медяниця. Ось ви бачите, це е, груша, сорт ноябрьська. Бачите, вона попередньо вже була оброблена бордоською рідиною, але зараз не про це. От ви бачите, під брунькою сидить невелика муха. Невелика, як, вона має в розмірі десь до чотирьох міліметрів. От, і вона сидить, зараз чекає на свою пару. Да? Вони хочуть відкласти яйця, з яких потім будуть дуже багато шкідників. От, ну, чим цей шкідник небезпечний, ви знаєте. Він, він значно, значно, значно шкодить якість плодів, якість самого дерева, воно втрачає силу росту. От, тому, тому з ним йому треба віддати належне і вчасно з ним боротись. Починати боротьбу треба так, з ранньої весни, саме з е, зменшення потенційної чисельності їхньої е, на протязі вегетації. Зараз ця муха, вона для дерева абсолютно не шкідлива. От, але будуть шкідливі ті личинки, ті е, особини, які вже будуть на протязі літа, які будуть харчуватися е, соком з дерева. Тому якщо ми зараз максим... знешкодимо максимальну кількість цих мух, ми будемо мати набагато кращі позиції в боротьбі на протязі сезону вегетації. Для цього, повторюсь, я зараз, е, окрім того, що накрию сад олеоміксом, який, е, так би мовити, е, складе для них такі умови, за яким їм не досить буде комфортно дихати цим мухам, да, і пересуватися по дереву. І плюс додам пірінексу, який також їх має трошки полякати. От. І да, повторю ще раз, в попередньому огляді я казав, що е, є думка щодо того, е, що дана комаха не надто, для неї є не надто привабливе дерево, яке має білий окрас. Ну, бачимо, що незважаючи на те, що дерева дійсно е, оброблені якісною бордоською рідиною, які, бачимо, мають гарний білий, голубо-біловатий колір, але мухи є. Можливо, їх менше, чим мало би бути, але все ж таки є. Тому ми продовжуємо боротьбу з даним шкідником. Трактор вже готовий, будемо оприскувати. От. Всім дякую за увагу, до зустрічі.